Привіт, діти! Мене звати Микола. Сьогодні я хочу пограти з вами та розказати багато чого цікавого. А про що саме дізнайтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді. Про що був цей віршик? Так, правильно, про правила дорожнього руху. Всі люди, великі й маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Пішохід повинен пам'ятати, що вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів та мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Та крім пішохода є ще учасники дорожнього руху. Давайте згадаємо та назвемо їх. Водій, пішохід та пасажир. Для всіх них існує одне головне правило – це правило дорожнього руху. Це дорожні правила, їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. А ви добре знаєте правила дорожнього руху? Пропоную перевірити. Треба уважно подивитися на картинки і назвати, що це за правила дорожнього руху. Будьте уважними та відповідайте повним реченням. Починаємо. Подивіться уважно на картинки та скажіть, що це за правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, яке це правило дорожнього руху. Переходити дорогу можна тільки по пішохідному, наземному або підземному переходах. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правило дорожнього руху. Переходити дорогу можна тільки на зелене світло світлофора. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правило дорожнього руху. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правила дорожнього руху. При переході через дорогу треба міцно тримати маму за руку. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правила дорожнього руху.
Не можна кататися на самокаті, на роликах та на скейті біля дороги. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правила дорожнього руху. Не можна перебігати дорогу. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правила дорожнього руху. На дорозі не можна гратися. Правильно, молодці. Подивіться на картинки, що це за правила дорожнього руху. Автомобіль, автобус, які стоять, треба обходити ззаду. Правильно, молодці. Ви добре знаєте правила дорожнього руху. А зараз пропоную відпочити та зробити фізкульт-хвилинку. Ну що ж, відпочили, а зараз пропоную вам пограти у гру, яка називається «Дозволяється, забороняється». Треба уважно подивитися на картинку та сказати, чи дозволяється це робити на дорозі, чи ні. Йти по тротуару. Дозволяється, правильно. Перебігати дорогу. Забороняється, молодці. Допомагати літнім людям переходити вулицю.
Дозволяється, правильно. Їздити на дорозі на роликах, скейтах чи самокатах. Забороняється, правильно. Переходити дорогу на червоне світло. Забороняється, правильно. Переходити дорогу на зелене світло. Дозволяється, правильно. Грати на дорозі. Забороняється, правильно. Переходити дорогу по пішохідному переходу. Дозволяється, правильно. Поважати та знати правила дорожнього руху. Дозволяється. А вже ж, молодці! Які ви молодці, так добре знаєте правила дорожнього руху. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ну що ж, а мені вже час. До зустрічі!